Чи задумувались ви, що може статись з вашим тілом, якщо ви припините їсти саме цей хліб? Тому, аби не пропустити головних нюансів, радимо додивитися це відео до самого кінця. Але перш ніж почати, хочу попросити вас підписатися на канал і поставити вподобайку цьому відео. Дякую. Чи могли наші бабусі уявити, що приказка «хліб усьому голова» колись буде поставлена під великий сумнів? Останнім часом у моді безвуглеводні дієти, а відмова від борошняних виробів розцінюється як важливий крок назустріч здоровому способу життя. Ми вирішили розібратися в цій ситуації та готові поділитися добіркою фактів. А чи весь хліб однаково корисний? Висновки робіть самі. Давайте порівняємо білий хліб проти чорного. До цільнозернового хліба, а також до того, що виготовлений із житнього, вівсяного борошна чи висівок, питань немає. Такий продукт однозначно корисний для організму. Недарма людина може досить довго прожити, вживаючи лише один чорний хліб та воду. Але ось білий хліб – це зовсім інша історія. У ХХ столітті борошно почали виробляти промисловим способом, і його якість суттєво знизилася. Тому ми наполегливо рекомендуємо відмовитися від білого хліба, спеченого з борошна вищого гатунку. Зараз пояснимо чому. Причина номер 1. Марний продукт. Початково пшеничне зерно багате на вітаміни, але всі корисні речовини в процесі обробки зерна та перетворення його на борошно просто зникають. Біле борошно вищого гатунку зберігає в собі лише близько 30% корисних речовин, які до того ж втрачають свою активність уже за 2 тижні. А який термін придатності такого борошна? Цілих 12 місяців. Саме з нього роблять улюблений багатьма хліб, що фактично виготовлений із марного білого порошку. Причина номер 2. Відсутність смаку. Визнайте, білий хліб не має власного смаку. Але саме цим він і приваблює багатьох. Він не заважає оцінити смакові якості продуктів, які ви будете з ним вживати, чи то м'ясо, суп або сир. Проте він і не покращує їх, як це могли б зробити цільнозернові борошняні вироби. Причина номер 3. Токсичність.
У сучасному світі пшеницю вирощують у величезних масштабах. Щоб отримати більший і швидший врожай, її посипають пестицидами, а щоб позбутися гризунів та грибків, її обробляють різними хімічними сполуками. Але головне чекає попереду. Щоб борошно було білим, виробники використовують для його відбілювання ті ж речовини, що й для прання. Це перекис бензоїлу, діоксид хлору та інші хімікати. Тому завжди слід уточнювати, з якого борошна зроблений хліб – рафінованого чи органічного. Рафіноване проходить увесь описаний вище шлях. Причина номер 4. Висипання на шкірі. Ми – це те, що ми їмо. Якщо людина вживає будь-які борошняні вироби, це неодмінно позначиться на її шкірі. Висипання найчастіше є наслідком реакції на глютен, пшеничну клейковину, що міститься в хлібі. Глютен практично не виводиться з організму і осідає на стінках кишківника, пошкоджуючи його ворсинки. З часом порушується функція всмоктування цими ворсинками корисних речовин, тому перш ніж знову йти до косметолога, перегляньте свій раціон. Причина номер 5. Проблеми з травневою системою. Винуватцем тут знову є глютен. Він порушує цілісність клітин в кишківнику, і тому людина отримує цілу низку проблем з травневою системою. У цільнозерновому хлібі міститься надзвичайно важливий елемент для організму людини – клітковина, а в виробах з борошна вищого гатунку її практично немає. Всього 5-6 шматочків цільнозернового хліба на день забезпечують вас денною нормою клітковини. Якщо захочете отримати цю норму з овочів та фруктів, доведеться з'їсти 14 яблук, 21 морквину або 25 помідорів. Причина номер 6. Передчасне старіння. Як ви вже зрозуміли, весь склад хліба буквально кричить про те, що це харчова пустушка. Це продукт, позбавлений поживних речовин. Отримуючи таку їжу, в якій немає необхідних вітамінів, наш організм не може підтримувати свіжість та молодість. Тож любителі борошняних виробів зазвичай виглядають старшими за свої роки. Причина номер 7. Залежність. На хліб можна легко підсісти як на наркотик. Борошно дає блискавичний за швидкістю викид цукру в кров. Як результат – запуск гормону інсуліну.
Ви з'їли всього один шматочок борошняного виробу, і рівень цукру у вас стрімко злетів вгору. Але потім він так само стрімко впав, і ось ви вже почуваєтеся млявіло і знову хочете їсти. Такі різкі стрибки рівня цукру в крові можуть призвести навіть до діабету. Причина номер 8 – зайва вага та ожиріння. І ця причина для багатьох може стати основною при відмові від борошняних виробів. Понад 70% людей, які різко виключають хліб свого раціону, втрачають вагу протягом перших 2 тижнів. У 100 грамах борошна вищого гатунку міститься лише 0,6 грама клітковини, а все інше помітно осідає на ваших стегнах, боках і животі у вигляді жирових складок. Глікемічний індекс у хліба вищий, ніж навіть у шоколадних батончиків, а крохмал, який міститься в хлібобулочних виробах, швидко розщеплюється в травному тракті і потрапляє в кров у вигляді глюкози. Це означає, що ви зовсім скоро знову відчуєте голод. Будьте обережні і завжди вивчайте склад продукту, який купуєте. А ви готові відмовитися від хліба? Напишіть у коментарях. Друзі, вам також буде корисно подивитися інше моє відео про 10 фруктів, які рятують вас від тромбоутворень і відновлять кровоток. Воно з'явиться у вас на екрані, а також посилання на нього я залишу в описі. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Не забудьте поставити вподобайку, підписатися на канал і поділитися цим відео в соціальних мережах з близькими і друзями. До нових зустрічей!